Купили знову партію.
Я ж тобі казала, що я колись на, на річці їх насчитала дев'ять штук. А скільки їх по факту є, ж не знаю. Те, що проїжджали, скільки бачила, поки їхала в транспорті. Їх більше, напевно, є. А твій причал, де ти сидів, бач, на тій стороні якраз. Десь на набережну йдуть гуляти. Пенсіонери на екскурсії. Ціла група пенсіонерів, будь ласка. Якраз нас може поїхати пенсіонер відпочити. Український, на п'ятдесят євро в місяць пенсії. О, можна поїхати.
От я так і лежить.
Старе місто Прага один, а Соло набережна. М. Фонтанчик такий. Левіцьке метро. А, є, пішов. Якісь ремонтні роботи. Ну, піду цією стороною.
Кафешка. На причалі.
I could probably research this.
Actually, that reminds me, Maddie.
Друг. Карлов міст, сторожові вежі, набережна, люди. О, Гранд Богемія. Супер, яка красунечка. Довга шпилечка. Люди відпочивають. І ще один йде. <laughs> Малий. Каркасик. Супер, ну Богемія, звичайно. Все супер. Я під Карлов міст. Можливо, на шлюз. Там шлюз якраз виходить, можливо, вона буде йти теж на шлюз. Там ціла колона виходить з шлюзу. Теж Богемія виходить з шлюз з тої сторони. Один виходить, другий буде, можливо, заходити. А по траєкторії, можливо, туди йде. Маленький буксирчик. І ще йдуть, бачиш, о, ще один йде. Ну, це точно йдуть вони до шлюзу. Бо звідти виходять кораблі. Там деякі чекають зараз, щоб йти. Ще, можливо, і великі будуть заходити туди, не знаю. Там виходить одна Богемія з шлюза. І, можливо, ця, що йшла біля нас, піде туди. Побачимо.
Ті все водять екскурсії. Кожен день йдуть люди, їдуть, їдуть, їдуть.
Что, что, неподнятливый, что ли?
Угу.
Tak to je také ešte v pohode. Ale tuku šesť ide špagety.
І з шлюза виходить багато кораблів. Там всі виходять з шлюзу. Ну, там якихось сім штук стає. Нема що дивуватись сьогодні. Всі виходять із шлюза звідти. А та богемія, напевно, пішла в шлюз. Це ще один йде. Так пройдемося, побачимо. Там із шлюзу якраз повиходили ці кораблі, а ці йдуть в шлюз.
Да ну є.
Ну.
Що, тут зараз до вечора патрулював.
О, <laughs> ой, дивись, дивись, що робиться, людоньки.
Ну, це таке.
Ну,
Без фанатизму.
дивись, що робиться, один за другим, коня катаю.
Слинку кончають.
Що тобі? Ну да, треба перезагрузити. <laughs> Звільнити місце. А у тебе значочок цей, що тут? Що тут вже засвітилося?
Де? Білий?
О, білий, так? Що, місця немає? <laughs> Треба скидати відео.
Ні, ні.
А що?
Це якийсь параметр, в мене теж буває. Може бути, що.
Дивись, скільки. Це ж виходили з шлюза вони.
Ну, щось я буду.
Це всі йдуть.
Їсти хочу хоч слинки.
Скільки вже? П'ять, шість. І там сьомий ще. І Богемія пішла в шлюз.
Ну, так, це то і вийшло.
Ну. І капітан, чуєш, Олег? Олег? Глянь, капітан знов з бочкою і пригощай, дивись.
Ну, він, <laughs> він сміється, то
<laughs> Це в нього такий коньок. <laughs> Глянь, ну, глянь, що робить.
я вже там бачив.
Це особисті екскурсії. І вином своїм пригощає.
І звідси вже знову
Ну, а ці в шлюз ідуть. Бач, Богемія та велика пішла.
набита.
Ну, дивись, що робиться. <laughs> Цілий парад кораблів, всі з шлюзу вийшли.
Пора. Як добре ми звідси вийшли.
Глянь, що робиться, ну.
Так, тут бачив.
Угу.
Чотири. А ті в шлюз пішли. Да, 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 пішли в шлюз. А капітан особисті прогулянки робить. На шлюпці. А ці біжать, як швиденько. І шлюза вийшли, і бігом. Оце стільки вийшли із шлюза. А другі пішли помаленьку туди знову. <laughs> Ну, капітан молодець.
А він там п'ється тут.
Ну, я ж, то він пригощає, бачиш, то молодятка, то, то старші люди наняли.
Добре, він і себе пригостив.
Ну.
Ну це ж що за...
Ну, я бачу, бокали наливає вино. Ну, так як має бути, значить, це його фішка така.
Боже, я їсти хочу, надоело. Хватить мені так.
Дивися, боже, що сьогодні робиться?
Затягнувши все це прогулку. Почали з тієї сторони, вернулись сюди.
Ну, ну і що, то маленький круг зробили. Самі краєвиди, самі гарні місця.
Сонця нема. Погано.
Якісь ремонтні роботи, на дев'ять походить он цей ікс а.
Хороший день. Якщо ти його завершиш правильно, якщо правильно його завершить, то ми будемо гордитися цим ділом. <laughs> Товариш капітан, ну куди ж ти полетів так?
Ваш капітан повіз де їх. Ну, на саму центр, ну там же ж кораблі, фарватер, ну, він сам знає, що робить.
Ай, ай, всі. Що вам не каже з моста якось так інформативно? Боку не.
Mm.
Так, поїхали.
Бо вже їсти хоче. О-о-о. Ну, трошки розійшлися кораблі в різні сторони, хто куди. Хто в шлюз, хто в шлюзи. І там вони пішли до своїх причалів. Угу. Порожня вулиця, можна прийти. На Голошевіці пішли до причалів своїх. Там знову люди будуть. Ага, це ж всі туди пішли, в тому напрямку. Голошевіця.
Ну, вісімнадцять. Малостранське намісті. Ні, це Малостранське. На Малостранську йде. Ой, песики.
Ale jako věřím, že to už udělám, protože jsem si udělal takový plán jako úkolovej. Že jsem se vrátil.